Реально, але нічого гострого, ну зовсім біля воріт Горяїнова їм створити не вдається. От зараз Велозу.
М'яч не виходить!
Мехмеді, подача, удар вище воріт.
Удар!
Як тільки я сказав, що нічого не виходить, відразу гостра атака. Дуже гостра атака вийшла у футболістів київського «Динамо».
Ну, приспали лінію оборони, таке враження на рівному місці. Ось тут Гує не дограв, тут Фініньо не прикрив, і тут Браун. Пробив, він таки дістав уперше м'яч. Ну, таке враження уперше і виграв, прочавив Андрія Березовчука. І ну, це вже реальний гольовий момент.
Реальний гольовий момент, це найгостріший момент біля воріт, це Олександра Горяїнова на початку.
Вукоєвич на Рафаеля, Рафаель в розріз, але дуже багато гравців Металіста. І зараз для контратаки можливість. Виривається віч-навіч із Олександром Шовковським. Тайсон і забиває 1-0. Металіст відкриває рахунок на 34-й хвилині. Тайсон продемонстрував супершвидкість. І хто ж там віддавав цю передачу?
Ні, ну і фантастично просто пас, хочу сказати, на Тайсона, а Тайсона наздогнати коли вже. Передача на Мехмеді.
Немає офсайду, все ж таки є.
Офсайд, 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 офсайд.
Дуже довго вагався лінійний арбітр грою. Нурмахмедєв дуже красиво забив уже якийсь.
А тут офсайду немає. І зараз атака вже харківського Металіста. Шилаєв, Шилаєв не дається йому штовхнути м'яч на свого партнера. Виходять з оборони футболісти київського «Динамо», але втрачають м'яч.
Знову вибух був від обох команд. Атакою на атаку. 2 хвилини так подає суддя. І 2 хвилини є насамперед у київського «Динамо». Для того, щоб зрівняти рахунок, подача буде від Мігеля Велозу зі штрафного.
Що, Велозу? Подає Велозу, не вдається перебити першого Мігелю Велозу. І от зараз, ну, та Тайсон порушив правила проти Велозу, незадоволені Рахаєв і його лава запасних. Передача зараз на Гусєва. Гусєв! Під себе прибирає м'яч, Гусєв подає лівою ногою, Папа Гуйє вибиває м'яч, але вибиває знову на Гусєва. Гусєв. Гусєв не вдається подати Гусєву з-під Едмара і порушує правила Олег Гусєв. Так, задумав робити діагональ Михалик, але віддає зараз на Ідеє. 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 По ногах отримав Ідея смачненько від Шилаєва. Аж тут було чути. Ярмоленко проходить, Ярмоленко віддає на Вукоєвича. Ідеє, з м'ячем Ідеє. Прибирає м'яч під себе, Ідеє б'є, рятує команду. Горяїнов, положення поза грою.
Офсайд. Офсайд був у Огнєна Вукоєвича, показав арбітр. Огнєна Вукоєвича, який віддавав цю передачу після удару Ідеї і після сейву Горяїнова. М'яч, який відскочив до Вукоєвича, і показав лінійний арбітр. Одразу ж підняв прапорець, показав, що Вукоєвич знаходився в офсайді і жодних претензій до зараз після того, як
Четверту Віляр. Ну і в атаці зараз футболіст київського «Динамо» Ярмоленко. На правому фланзі Ярмоленко.
Гусєв подає, подає на Ідеї, Ідеє пробиває Ідеє, поруч зі стійкою летить м'яч, завис у повітрі Ідея, ще й пощастило десь Ідея, що послизнувся там, здається, Березовчук.
Один із співавторів найнебезпечнішого моменту «Динамо» у першому таймі Браун Ідеє, удар якого пройшов вище воріт, зараз так само б'є повз ворота і так само він виграє свою боротьбу у Березовчука, який цього разу просто запасний харківського «Металіста». Багато ми в першому таймі говорили про запасних київського «Динамо». Був привід про запасних «Металіста» трошечки пізніше. От, можливо, після цієї атаки простріл буде чи ні? Олег Гусєв прострілював, м'яч залишається у грі. Швецов не показує про те, що він нібито вийшов за лінію, за лицеву лінію. Тайво. Тайво, коротку передачу, м'яч не доходить до Тайво, але опиняється в ногах у Кранчера. Кранчер вперше з м'ячем, Кранчер робить подачу в центрі, нікого не було, є можливість пробивати. І м'яч таки залітає в ворота, але вже після свистка. А що лінійний арбітр не піднімав прапорця, і от тоді як м'яч летів, зараз подивимося, тоді, коли м'яч летів до Брауна Ідеє, дивимося, лінійний арбітр на лінії, прапорець вгору не піднятий, що ж тоді Швецов показав?
А що ж було? Рука!
Рука, показав руку.
Гру рукою. Ну, зараз, можливо, нам покажуть, якщо є можливість подивитися з іншої точки цей момент.
Третій незарахований гол «Динамо». М'яч, але все ж таки обробив і залишив для своєї команди.
Марлос зіграв на Фініньо. Фініньо на лівому фланзі. Бразилець віддає глибше. Ну і тут може бути атака непогана. Де, подивіться, який момент зараз. Передача. Ну,
Марлос! Марлос готовий пробивати Марлос, але він далі обігрує, падає Марлос.
пенальті. Це пенальті.
Пенальті!
Це справедливо, що це пенальті.
Пенальті!
Тому що зараз пошив у дурні Марлос свого опонента. І абсолютно справедливо Віктор Швецов вказує на 11-метрову позначку. Та Тайво, навіть, бачите, ніхто не сперечається. А що тут сперечатися? Дуже легко, як легко зараз, як ніж крізь масло, там Шав`єр, Тайсон накрутили суперників. Ну і зараз пенальті, подивіться, як Марлос прибрав під себе і тут же тримав його, тримав просто руками Тає Таю. Потім відпустив, але вже було запізно. Ну що, пенальті.
Ну, штатний пенальтист харківського «Металіста» Клейтон Шав`єр проти штатного відбивача пенальті Олександра Шовковського.
Ну що, Шав`єр і Шовковський. Шав`єр. Пробиває Шав`єр 2-0 на користь харківського Металіста.
І «Динамо» чисто відіграли перший тайм обидві команди. Знову не зрозуміло, так, з емоціями Маркевича, хоча
Та, нормальні емоції, я думаю, що він задоволений. Просто зараз намагається не виявляти їх, тим більше, що гра дається команді.
зараз дуже, дуже далеко Тарас Михалик.
Михалик, це Михалик пішов.
Михалик не пробиває, а віддає праворуч. Ну, буде подача, буде на Брауна Ідея передача. І буде знову.
От передача на Тайсона. Тайсон. Зупиняє м'яч Тайсон біля самого кутового прапорця, проти нього Тайво. Тайсон. Віддав він передачу на Марлоса. Марлос. Марлос Віліана. Пробиває Віліан, не влучає, зовсім трохи не влучає в дальній кут.
Ну, ближче, ніж попереднього разу, з попередньої спроби. От Віліан другий удар з-за карного майданчику. Ну, гарно, гарно викручує.
Ярмоленко. Ярмоленко поперек поля. Кранчар. Далі на Мехмеді. Мехмеді у штрафному майданчику. Мехмеді віддає на Кранчара. Кранчар б'є! Стійка! Удар і м'яч у сітці воріт. Цього разу чистий м'яч. Забивають футболісти київського «Динамо», забиває Андрій Ярмоленко.
Відставання у рахунку і чим дає новий привід для радості. Перший привід для радощів численним глядачам на Олімпійському.
Вільягра. Ну а що зараз металіст? Тут ніби була комфортна перевага з рахунком 2-0 і зараз вже один м'яч відіграли футболісти київського «Динамо» і грати дуже багато. Не відзначався. Кранчар не боїться брати гру на себе. Ярмоленко зараз на фланзі. На правому фланзі Ярмоленко віддає передачу. Набігає зараз Тайво.
Удар Тайво стріляв.
Тайво.
Готувався до цього часу і коли як тільки м'яч відлетів до Тайво, одразу заворушилися усі захисники Металіста і бігли переривати цю гармату. Але гармата Тайво дала збій. Можливо, варто було зупиняти м'яч.
А можливо просто, знаєте, цей гол. Ну, от зараз ідея Горяїнов. Горяїнов. Перший на м'ячі Горяїнов. Наступив на м'яч Горяїнов. Помиляється Горяїнов. Мехмеді. Віддає на Вукоєвича. Вукоєвич. Березовчук. Поки вдало зупинив м'яч Шарпа.
Ох, скільки помилок стало у Металіста. Одна наслідком іншої. От Горяйнова могли покарати динамівці, але у Мехмеді
Ну подивіться, зараз бачите, Горяїнов.
довго думав Горяйнова, ідея не вимкнувся.
Ні, ідея не вимкнувся, і якби м'яч добре ліг на... Гусєв. Гусєв. Віддає на Кранчара, Кранчар. Віддає Кранчар, прострілює і...
Не туди ближче до воротаря біг, зараз на повторі побачимо. Дивіться, стежте уважно, куди просить ідея, а Кранчар віддавав трішки назад. І зрозуміла реакція тренера «Динамо». Кутовий удар. Кутовий удар заробляють динамівці. Велозу. Велозу, сильна подача Велозу і кулаками так само сильно Горяйнов вибиває.
Велозу на Мехмеді, Мехмеді, середину поля. Тут Кранчар, Кранчар, пробиває Кранчар вище воріт. Летить м'яч, дуже хороший удар від Ніко Кранчара, але ну, зараз Артем Мілевський з'являється на футбольному полі.
Ну, м'яч так опускає. А, ну якраз Мілевський, бо я згадав, він забив, не забив, а зробив гольову передачу у матчі проти Зорі. Дуже довго рахунок був 0-0, і Мілевський зробив дуже важливий пас, який після якого забив, після якого «Динамо» забило гол, і Рафаель забив той м'яч, і Динамо перемогло, але зараз
М'яч в полі, подивіться, м'яч в полі. І все-таки виходить на межі поля м'яч. Хоча там Вукоєвич так небезпечно йшов зараз на Вільягру. Вільягра м'яч зберіг, подивіться, подивіться, зберіг м'яч. Арбітр показує, що м'яч в полі, і тут так само в полі. Велозу, Велозу, передача на Гусєва, Гусєв, на Ярмоленка, перепрошую, Ярмоленко. Падає Ярмоленко.
дуже, дуже встало. Тут Ярмоленко дуже красиво приймає м'яч.
Підбив.
Ну, Сіміньо стояв на місці. Я думаю, що ніякого порушення правил в цьому епізоді якраз і не було. Ну, от анонсована нами заміна. Замість
Замість Велозу виходить Артем Мілевський на футбольне поле. Ну і що, знаєте, якби Велозу, ну, коли на полі Вукоєвич, як...
здебільшого. Зараз в цьому епізоді Тайво, ну що, не випускає м'яч Тайво і робить небезпечний пас. Все ж таки випускає. Ну так, хоча і з запізненням, але мені не показав, що випустив і пішов до нього там розбиратися. Олексій Михайличенко, заспокоює Михайличенко, якраз от дивимося, Віталій Романов.
Зараз Швецов побіг до Михайличенка для того, щоб з'ясувати.
Емоції переповнюють, звичайно ж, наставника «Динамо». От повтор суперечливого епізоду, ну, схоже, що м'яч залишив повністю межі поля і не варто було саме через цей епізод, напевно, було так нервувати Михайличенко. Ну, але це нам здається, що не варто, а тренерського місця все виглядає, звичайно, інакше.
Михайлик зараз програє боротьбу Крістальдо. Крістальдо набирає швидкість, віддає на лівий фланг. Віліан! Віліан 1-1 проти Гусєва. Віліан розкидує Гусєва, пробиває, відрятує команду Шовковський.
Офсайд!
Офсайд. Але
А тут уже не буде голу від металіста. Дуже схожа ситуація, скільки він був легітимним. Цей свисток арбітра. Ну, з цієї точки видно, що абсолютно легітимний.
абсолютно легітимно. Тайво.
Тайсон. Тайсон, Тайсон, яку швидкість вмикає Тайсон. Кому прострілити Тайсон? Центр удар! Пробивав Клейтон. Шав`єр, але вчасно підставив ногу Михалик і зупинив цей м'яч. Ну, не зупинив, а приповільнив, так сказати, політ цього м'яча.
Тайсон обігрує суперника. Тайсон поперек поля, хороша передача. І зараз є можливість обігрувати суперника Крістальдо. Крістальдо взяв на себе гру, але м'яч з м'ячем залишився Крістальдо. Падає Крістальдо, отримує жовту картку за симуляцію. Отримає зараз жовту картку Крістальдо за симуляцію.
Дивимося повтор цього епізоду. Подивіться, падав Крістальдо. Ну такий контакт був. Ярмоленко. Ярмоленко подає. Виходить Горяїнов, спокійно забирає м'яч. Олександр Горяїнов. Ярмоленко на Ідеє. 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 Ідеє віддає на Гусєва. Гусєв. Подає Гусєв. Дуже висока подача. Рубен поборовся до кінця, але виносить м'яч. Це робить Березовчук, виносить м'яч футболіст харківського Металіста. Тайво. Тайво програє. Хачеріді виграє другий поверх Хачеріді. Відбирає м'яч Вукоєвич. На Ярмоленко. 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 В простій ситуації помиляється зараз Андрій Ярмоленко. Фініньо. І зараз може бути атака. Хороша контратака, але я думаю, що не побіжать футболісти харківського Металіста, бачимо, так справді є. Шав`єр назад. Фініньо. Фініньо чисто відбирає м'яч. Фініньо входить у штрафний майданчик під удар. Може бути зараз небезпечно. Шанс! Торес! 3-1! Чако Торес. Подача. Подача. Тут спокійно забирає м'яч ще Папа Гуйє. Ну от, чесно кажучи, крім таких, знаєте, банальних подач, у другому таймі якось інакше виправити ситуацію не вдавалося. Зараз Мілевський стрибнув у підкат, отримує жовту картку Артем Мілевський. Не встиг за Едмаром, дивіться, бачите, як стрибнув. Ножиці просто виконав. І Маркевич вже готовий залишити поле. Задоволений, задоволений собою, задоволений грою своєї команди. Мирон Маркевич. І вболівальники Металіста, які, я думаю, що зовсім не пошкодували, що вони приїхали на цю гру. Останні секунди цього матчу. Березовчук. Шовковський.
Шановні вболівальники гостьової команди, після закінчення матчу, будь ласка, залишайтеся на своїх місцях протягом 15 хвилин.
Мілевський. Хачеріді.
Вас запросять до
Вукоєвич. Гусєв. Поперек поля грає на Канчер. Канчер на Тайво. Тайво, Тайво, за комірець ще хотів, напевно, влучити Горяїнов. І це остання дія у цьому поєдинку. Харківський Металіст заслужено святкує перемогу з рахунком 3.